Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він ти чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як твій улюблений мене. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік воль на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я. А ці квіти я хочу подарувати своїй улюбленій вчительці Ірині Васильівні. Вітаю зі святом вас!